На чому тримається наше життя? На хлібі, зерно для якого увібрало весінні зливи і спеку літа? Чи хліб – це лише засіб, аби ми спромоглися підкорити власні вершини? Розгадка не в хрустінні хлібини і не в ніжності здоби. Рішення мають люди, які знаються на гармонії і втратах, на захопленні і щирості, на любові і конкуренції, на житті і на тісті.
Ну що, почнемо?
Почнемо. Мене звати Марічка, я займаюся тим, що проводжу різноманітні етно-екодійства. Основна направленість нашої садиби – це еко- і етнотуризм. І на базі цього діє живий музей вергунів. Знаю про вергуни я, мабуть, все або майже все. Це страва, скажімо так, не зовсім наша. Навчили нас готувати її чи то греки, чи то турки.
Тут не просто пряме запозичення, ми якось вже змінили, щось додали від себе. Це кисляк, півлітри, закваска.
Автентичний рецепт саме на хмелевій заквасці.
О, скільки яєць? Одне чи два?
На півлітри вистачить одно.
Одного. Я чому запитую про яйця? Тому що загалом, якщо без яєць зробити, то може бути більш хрумким тісто.
Вергуни я їла з самого дитинства, і вони обов'язково мали бути хрумкими, такий з пилу жару хрусткий, пахнучий свіженькою олійкою, притрушений цукровою пудрою. Це був топчик, і я вважаю це класикою.
Ми тут на Полтавщині, на Кременчуччині, навпаки, стараємося зробити все, щоб вони були пухкенькі, товстенькі і м'якенькі. У кожному регіоні України є якась така кулінарна родзинка. Досить розповсюджена в нашому регіоні це були вергуни. Ми їздили місцевістю, збирали рецепти і з цього всього гамузу рецептів вивели щось середнє арифметичне і зберігаємо цей рецепт, передаємо нашим гостям. Дрібка солі, а цукру десь половинка.
А цукру? Для того, щоб тісто вийшло правильним, ніжним і повітряним, я обираю перевірене борошно. З таким борошном результат буде неперевершеним, вергуни правильними і просто найкращими.
Тепер треба почекати з півгодинки, щоб опара наша підійшла, а вже на опарі далі можемо замішувати тісто.
Я хотів спитати, що це таке? Запах Трішечки схожий на м'ятний, ментоловий такий.
Це секретний інгредієнт наших кременчуцьких вергунів. До тіста уже готового додають трави цілющі, які зростають у наших кременчуцьких плавнях. Плавні – це місцина, куди по низині, по ярочках заходить вода. Цього року у нас було водопілля, вода була прямо у нас у садибі, і можна було прямо на городі ловити рибку.
Ловили?
Ловили!
Що саме?
Ну, а що робити? Карасиків невеличких.
Молоді покоління зараз займаються пошуком різних трав, дикоросів. Ви знаєте, що для кухаря це дає? Не просто відчуття, що ми робимо щось власне, свою українську кухню, а це прямо і той теруар, це прямо саме ті рослини, які ростуть тільки у нас і які використовуємо тільки ми. Це і робить українську нашу кухню сучасною і українською. Щаслива місцина. <laughs> Одразу поряд ліс, де ви ходите по мої улюблені маслята. Тут вода, Дніпро, трави. Класно, ну просто щастя якесь.
Для кухаря надзвичайно важливо взагалі рухатися і змінювати картинку. Якісь такі природні явища, вони зазвичай найбільше і спонукають нас до нових звершень, нових рецептів.
І тепер додаємо трави.
Відчуваєш запах?
Воно прямо вимішується і не липне.
Розкочуємо тісто не товстим шаром, але й не тонким, десь приблизно 5 мм. І розрізаємо тісто спочатку на смужечки. Далі ці смужечки перетворюємо у
Ромбики.
вірно. У ромбику посерединці робимо дірочку. Ти знаєш, що означає форма вергунів? Дірочка – це жіноче начало, а кінчик – це чоловіче начало.
Я так і знав. Я так і знав.
Продіваємо кутик у дірочку і отримаємо міцну гарну сім'ю. Супер, красунчики.
Слухай, тісто таке класне, що не всотує в себе нічого.
Угу. Тісто для мене – це зв'язок поколінь, тому що поки ми пам'ятаємо і користуємося цими рецептами, ми і не забуваємо наших предків. Мені дуже подобається з лавандовим сиропом.
О, а люди з чим ще люблять?
Цукровою пудрою, з варенням, просто цукром посипають, ну і медом, звичайно.
Угу. Такий стрітфуд Обережно. Це ж, по суті, готуються вони 30-40 секунд. Ну що, я поливаю всі, ти цукровою пудрою, а я лавандовим сиропом. Досі в захваті від того лавандового сиропу. Це ось такий продукт, який він має бути для того, щоб стати масовий, вживаний.
Солодко тобі.
Ну так.
<laughs> Поцілунок солодкий, як вергуни, так?
Дякую дуже.
З лавандовим сиропом.
З лавандовим присмаком. Важливо не тільки як готувати, а як їсти. Оцей з сиропом краще, ніж ромова баба.
Ну що, як в дитинстві?
Краще.
Супер.
Смачніше. Пройшло вже досить так багато часу після цього епізоду. Згадав, знайшов і спробував декілька разів, і вивели такий рецепт, який я коштував у дитинстві. І ми відчули, що круто, що ми щось беремо, знаходимо, підтверджуємо, проробляємо і знову несемо в маси для того, щоб не забувалося. Це також місія змінити їжу і ставлення до української їжі як до сучасної.